Зараз мене налякає якась хребота просто. Я тобі кажу, зараз налякає хребота. Я злякаюсь, помру від серцевого нападу. Всім привіт, Parzival Play, і сьогодні ми з вами пограємо в інді горор, який називається Late Night Mop. Нам хтось дзвонить.
Hey, sorry for calling you so late, but would you mind going by the house and do a quick cleanup?
Ей! Вибач, що дзвоню тобі так пізно, але чи можеш ти якось піти додому і трохи прибратися, я там трохи насорив, і мені треба.
I made a bit of a mess and I need the house cleaned as I have some guests coming over in the morning. Okay, thank you.
Там скоро гості прийдуть, мені треба, щоб ти пішов і поприбирав. Nice! Хтось мені вночі позвонив, і тепер мені треба йти прибирати. Click to pick up mop. А, mop це типу оця. А, окей. Click to clean. Окей, давай. Click to clean. Короче, поход. Оце гучні звуки. Але тут немає налаштування цього, немає налаштування звуків, тому типу будемо грати з тобою так. Left click to pick up trash. Зато буде прикольно, коли буде якийсь там, наприклад, скрімер, і прям буде супер гучний, то я просто обісрусь. Так, мені треба обрати цей коридор, ну, коротше, прихожа, чи, ну, там, де, да. Так, давай, погнали, давай далі. В сенсі main menu. Я не хотів main menu натискати, ви що? Так, дзеркало супер прикольне. Дзеркало в житті, в принципі, так само. Pick up trash. Давай сюди. До речі, прикольно, я ніколи не бачив, щоб в туалеті були, в ванній кімнаті були смітники. У мене такого взагалі немає і ніколи не буде, бо у мене там навіть немає місця, куди поставити цей смітник взагалі. Та і що взагалі, ну, типа, ну окей, смітник може. А, ні, стій, це можливо смітник для цього, для папіру туалетного. Тоді окей, та, смітник, такий смітник так, але для іншого ні. Якщо для цього, для папіру туалетного, то окей, та, ну нехай. І що мені тут ще прибирати? Давай. Так, я bathroom прибрав, окей. Цікаво, гра взагалі коротка чи ні? Якщо коротка, то нічого. Якщо коротка, то окей. Я не проти поприбирати. Давай. Давай. Блін, я не можу дві руки, у мене ж зайнято. Яблучко, до речі, прикинь. Я так давно вже не їв яблучки, що я прям забув, як вони вже смакуються. Ну, як забув, не забув. Але я їх так давно їв, просто, ну прям супер давно. Прям максимально давно десь в іншому ж взагалі житті їв їх. Зараз ми спочатку оці всі треші повикидуємо.
Вот, така от геймплейна гра, <laughs> прикольна. І я не знаю, що в цьому тут взагалі може бути страшного, що тут взагалі передбачає на горор цю горор комплектуючу. Не знаю, що тут буде такого страшного, але по ідеї повинно бути щось страшне. Я сподіваюся, що буде щось страшне, бо я так давно не грав в ці взагалі інді горори, що я просто забув про скрімери, я забув, як взагалі лякатися треба, як взагалі треба падати з крісла свого. Ну, до речі, у мене вже нема крісла. Раніше у мене було крісло, а тепер, бачиш, у мене немає його крісла. Бо я поміняв його, замінив на стілець, бо моє крісло зламалося, розумієш? Ну окей, воно не зламалося, добре, воно не зламалося, воно там просто мені почало не подобатись, бо воно мені, коротше, якось там на ньому так було незручно сидіти, що мені, я, коротше, не міг на ньому сидіти, що я просто поміняв його. Вот. Ну все по ідеї. Kitchen. А, вот ще. Окей, hallway, пішли, hallway. Ого. Іде сміттєвік. Чи мені треба буде там? Так, кудись? Окей. Так от, крісло, так ти на ньому сидиш, що воно, коротше, тебе якось кривлює, і мені це не так взагалі не подобалося, що я просто його змінив на просто стілець кухні. Вот, там у нас був, коротше, у мене був стілець, я просто взяв його, поставив собі, тепер сиджу на стільці. Ну, він, до речі, такий прикольний, мені подобається. Типу, ну, нічого в ньому такого зайвого немає, як в цьому кріслі. Я не розумію, там крісла оці, коротше, блін, вони такі якісь, блін, оце, знаєте, геймерські, вони такі якісь, блін, незручні трохи. Я б хотів би собі, знаєш, таке крісло, яке, знаєш, типу, сів таке, воно велике, отак просто міг, воно може качатися там і, коротше, таке м'ягеньке, таке просто прикольне. А зараз у мене просто стілець. Ключ. Здорово. Почалось. Почалось, гайсики, почалось. <laughs> Почалося, блін. Мені цікаво, хто мене взагалі покликав на роботу вночі прибирати чийсь будинок. Перед тим, як прийдуть гості. Це взагалі адекватно? Офіс. А це що таке? Це не офіс, по-твоєму? Ні, це що? Це bedroom key, окей, це bedroom. Оце такий прохід, типу, знаєш, через кухню так ідеш, і прямо такий прохід прямо в bedroom. Це прям... Такого я ще не бачив, такого архітектурного плану, архітектурного ходу.
Що за звук якийсь, блін, страшні, ви що? Ви що, подарили? Подуріли всі. О, зараз я піду, а там буде скрімер якийсь, да? Чи мені треба сюди? Окей, office key. Мені страшно капздець просто. Бо я боюсь, що зараз буде скрімер на всі просто, на всю гучність, і я просто помру. А прикинь, реально, ну, є шанс померти від такого скрімера. Просто, ну, там зараз буде такий гучний скрімер, що я можу померти, розумієш? Є шанс померти, тому мені страшно зараз, просто страшно капздець. Але ж, по ідеї, треба контент заводити. Але якщо я помру, то контенту не буде, якщо що. Якщо я помру, то відоса я не буду викладати, бо я помер, навіщо викладати відос, правильно? Навіщо, якщо я помер? Ну, от навіщо викладати відос, якщо я помер, правильно? Ну, немає потреби. Якісь, блін, звуки, щось там ходить. Бляха, муха, що так стучиш? Зараз мене налякає якась хребота просто. Я тобі кажу, зараз налякає хребота. Я злякаюсь, помру від серцевого нападу. Я ж казав тобі. А ти мені не вірив, дружочок. А, блях, тому. Секунду, дайте я зараз почекаю все. Муха, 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 муха. Бля, муха. Я думав, тут. Я очікував скрімер, але не настільки так-то. Я очікував, що він десь буде, наприклад, не знаю, тута. Але ж не там, блін. Кутку якомусь, блін. Щось там, блін, стучить. Я не знаю, чи налякаюся ще раз, тому що, блін, один раз налякали мене, чого б я ще налякаю. Ну окей. То було не прям страшно. А, поприбираю, піду додому, посруся нормально і буде нормально мені. Де смітник? Мені треба аж туди ходити прям за смітником. Невже. Походу, та. Ой, зараз на мене.
Ні. От по-любому, якось один раз я отак вийду сюди, і якось звідси як воно полетить на мене, я тобі кажу, буде такий скрімер жорсткий. Або зараз я зайду, там буде такий скрімер жорсткий, я тобі кажу просто. От що це може бути? Що там стучить, скажи мені? Крісло стучить. Прикинь. Короче, кімната супер взагалі страшна, що просто капець. Я б такий ніколи б не зміг би взагалі існувати, я б просто помер одразу від цієї кімнати просто. Ой, блях, у них зараз такі, блін, ці. Зараз так буде багато цих скрімерів, я тобі кажу. Я відвернуся отак просто підняти сміття. Повернуся, а там скрімер. Зараз я вийду, там буде зараз скрімер. Зараз я от звідси вийду, буде скрімер. Покладу сміття, викину сміття, буде скрімер, диви. Нема, окей. Зараз зайду, буде скрімер просто. Я готовий до всього просто. До всього я готовий. Все, я готовий до всього. Я не буду лякатися, я не хочу лякатись, мені страшно. Я готовий, я знаю, я їх читаю, маніпулюю. Я їх маніпулюю своїми ходами, розумієш? Я їх просто зманіпулював їми зараз, вони думають, що, блін, ні, він нічого не заманіпулював. А я зманіпулював. Я так їм зманіпулював, що просто вони грають в мою гру, а не в я їхню гру. Вони грають в мою гру, а я в їхню гру не граю. Вони грають в мою гру, розумієш? Вони грають в мою гру. Вони думають, що налякають мене. Вони думають, що ж таке, я злякаюся, відлечу, взагалі помру. Але ні. Я ніхера не відлечу. Мені так байдуже на цей скрімер. Мені так байдуже, мені просто так байдуже абсолютно. Я зараз думаю лише про те, як я смачненько поїв недавно шоколадку. І у мене там ще цукерочки лежать від Нового року. І що я зараз просто пойду їх поїм після цього запису, поїм. І такий смак буде прекрасний. А я не думаю про скрімер, я думаю про те, що я буду їсти цукерочки, розумієш? От і все, розумієте? Ну такі от. Ну, не треба думати про якісь скрімери, ти думай про цукерку. Яка вона така ароматна, яка вона шоколадна, яка вона прекрасна, вона чудово смакується просто, просто. Ах. От зараз буде скрімер. Воно думає, що я не очікую, а я очікую, диви. Я очікую кожен скрімер. Вони думають, що, типу, диви. Вони думають, що якщо вони 5 хвилин не давали мені скрімера, то значить я заспокоюся. Ні, навпаки. Я розумію їхню стратегію. Вони думають, що так то буде їм краще, але ні. Я знаю їх стратегію, я розумію, що вони зараз будуть робити. Я маніпулюю цією грою, я просто знаю кожен рух я просто знаю кожен рух монстра, знаю, що буде, який буде скрімер, коли йде. Я знаю це, бо я маніпулюю їм, я вам кажу.
Ця гра створена для тих, хто я, ну, не знаю. От диви, це було. Ні, окей, це не останнє сміття. Коли я візьму останнє сміття, от тоді буде скрімер жорсткий, я тобі кажу. От коли останнє сміття я піду викидувати, тоді і буде скрімер. Ось зараз я візьму, диви. Я беру і або десь тут, або на ліжку, або в двері буде якась чукапабра. Окей. Прочти. Ой, прикол. Ви чо, а? Думаєте, свічки мене налякають? Бля, муха. Мене лякає більше стук, коли там стучить, блях. Зараз почнуться скрімери. Готуйся! Готуйся до скрімера, guys. Готуйся. Ти готовий? Ти готовий до нього взагалі? Ти готовий? Я готовий. Ще одна кімната. Скрімер. Бам. Скрімер, ба. Скрімер, ба. Та по-любому зараз. Ну, це очевидно. Ой, гра для дітей просто. Гра для дітей. Go home. Я тобі кажу, маніпулювати цією грою так просто. Вона думає, що вона на крок попереду. Але ні, це я на крок попереду, бо я знаю цю гру, я розумію, я розумієш. Я розумію, що вони збираються і що вони замислили зробити. От зараз я вийду і буду скрімер, да? Ні. Чели. Це очевидно. Зараз буде скрімер, хорошенький такий. Прям великий на весь екран буде скрімер, я тобі кажу. Просто буде такий скрімер, але ми готові, бо ми знаємо їхній кожен просто шлях, кожен крок. Ну, да, давай, лякай мене просто, мам. Ну, звісно, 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 зараз туди піду. І звісно, там буде скрімер, від якого просто неможливо злякатися. От просто.
It might be a little too late to be saying this, but maybe don't go into my house. <laughs> I remember I kinda summoned a demon and totally forgot about it.
Ти дебіл, я вже помер.
Anyways, I hope you're good and healthy and alive. <laughs> Okay, bye.
О, бля. Прикинь, аж впав. Там що, ще одна кінцівка є, там було написано bad, щось там, bad ending, та? Там ще якась кінцівка є, походу. А як я знаю, що мені робити для іншої кінцівки? Коротше, я не знаю, там, походу, ще одна. Ой, у мене, блін. Коротше, давайте все. Всім дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, писати коментарі. Також нагадую, що у мене є телеграм канал у описі під відео. А з вами був я, Parzival Play. І до побачення, отака, блін, страшна інді гра. Ну як страшна? Я її знаю, я її знав її кожен крок, тому давайте все.